Молитва зцілення до Святої Матронушки. О блаженна мати Матронушка, почуй і прийми нині нас грішних, молящихся, котрі до тебе звертаються. Ти завжди при житті приймала і слухала всіх страждаючих і скорботних, які до тебе з вірою та надією волали до Твого заступництва та допомоги. Ти дарувала швидку допомогу і чудове зцілення всім, хто до тебе звертався. Нехай не збідніє і зараз милосердя Твоє до нас негідних, що блукає в багатосуєтному світі цьому, і тих, що ніде не знаходять втіхи і співчуття в скорботах душевних, і допомоги в тілесних хворобах. Зціли наші хвороби, Матронушка, визволи від спокус і муки диявольської, що пристрасно кричить. Допоможи пронести свій життєвий хрест і гідно пережити всі життєві випробування на шляху до Господа. Не втратити, зберегти і перенести до кінця наших днів віру в Господа, сподіватися на Господа, мати міцну, нелицемірну любов до ближніх, щоб по закінченні днів земних досягти Царства Небесного з усіма, хто догодив Богові, прославляючи милосердя і доброту Батька Небесного, во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа на віки вічні. Амінь. Блаженна Матронушка, молю, поглянь на мене, раба Божого, ім'я промовляємо. Грішного в біді, хворобі та грішних спокусах. Даруй нам втіху позбутися всіх бід та нещасть. Попроси у Господа, нехай пробачить Він всі наші гріхи, гріхопадіння і беззаконня. Амінь. О блаженна мати Матронушка, почуй і прийми нині нас грішних, молящихся, котрі до тебе звертаються. Ти завжди при житті приймала і слухала всіх страждаючих і скорботних, які до тебе з вірою та надією волали до Твого заступництва та допомоги. Ти дарувала швидку допомогу і чудове зцілення всім, хто до тебе звертався.
Нехай не збідніє і зараз милосердя Твоє до нас негідних, що блукає в багатосуєтному світі цьому, і тих, що ніде не знаходять втіхи і співчуття в скорботах душевних, і допомоги в тілесних хворобах. Зціли наші хвороби, Матронушка, визволи від спокус і муки диявольської, що пристрасно кричить. Допоможи пронести свій життєвий хрест і гідно пережити всі життєві випробування на шляху до Господа. Не втратити, зберегти і перенести до кінця наших днів віру в Господа, сподіватися на Господа, мати міцну, нелицемірну любов до ближніх, щоб по закінченні днів земних досягти Царства Небесного з усіма, хто догодив Богові, прославляючи милосердя і доброту Батька Небесного, во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа на віки вічні. Амінь. Блаженна Матронушка, молю, поглянь на мене, раба Божого, ім'я промовляємо. Грішного в біді, хворобі та грішних спокусах. Даруй нам втіху позбутися всіх бід та нещасть. Попроси у Господа, нехай пробачить Він всі наші гріхи, гріхопадіння і беззаконня. Амінь. О блаженна мати Матронушка, почуй і прийми нині нас грішних, молящихся, котрі до тебе звертаються. Ти завжди при житті приймала і слухала всіх страждаючих і скорботних, які до тебе з вірою та надією волали до Твого заступництва та допомоги. Ти дарувала швидку допомогу і чудове зцілення всім, хто до тебе звертався. Нехай не збідніє і зараз милосердя Твоє до нас негідних, що блукає в багатосуєтному світі цьому, і тих, що ніде не знаходять втіхи і співчуття в скорботах душевних, і допомоги в тілесних хворобах. Зціли наші хвороби, Матронушка, визволи від спокус і муки диявольської, що пристрасно кричить. Допоможи пронести свій життєвий хрест і гідно пережити всі життєві випробування на шляху до Господа.
Не втратити, зберегти і перенести до кінця наших днів віру в Господа, сподіватися на Господа, мати міцну, нелицемірну любов до ближніх, щоб по закінченні днів земних досягти Царства Небесного з усіма, хто догодив Богові, прославляючи милосердя і доброту Батька Небесного, во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа на віки вічні. Амінь. Блаженна Матронушка, молю, поглянь на мене, раба Божого, ім'я промовляємо. Грішного в біді, хворобі та грішних спокусах. Даруй нам втіху позбутися всіх бід та нещасть. Попроси у Господа, нехай пробачить Він всі наші гріхи, гріхопадіння і беззаконня. Амінь.